Нові тенденції у містоплануванні. В Івано-Франківську для пішоходів почали облаштовувати спеціальні підняті переходи. Ідею із так званими рампами, пояснюють комунальники, підгледіли за кордоном.
В Європі є дуже поширена думка, коли пішохід повинен рухатися по рівній площині, а відповідно автомобілісти повинні пригальмовувати перед пішохідним переходом. І ідеальним варіантом в даному випадку є, власне, коли піднімається перехід до рівня тротуару, а не навпаки опускається чи відповідно робляться взагалі нічого немає, просто йде бордюр. І ми розпочали таку практику на тих вулицях, де дуже багато рухається пішоходів і не обов'язково давати пріоритет транспорту. Ну, звичайно, на Галицькій вулиці буде трошки воно нелогічно виглядати, а от вулиця Грушевського, тут, де ми зараз стоїмо напроти переходу, цей перехід буквально мав би бути зроблений, я думаю, що десь два-три тижні часу він так само буде зроблений в такому самому стилі. Для автомобілістів в, в, в даний піднятий перехід він виступає свого роду лежачими поліцейськими двома. От, але він не зручніший, тому що він більш, більш плавний і просто машина плавно виїжджає. Тобто немає цих двох горбів. От, ну, в Європі воно дуже поширено є, і ну, ми десь, а ми прагнемо до Європи.
Перший такий перехід за європейським аналогом облаштували ще торік біля десятої школи. Другий з'явився на перехресті вулиць Мазепи Крива. По піднятому до рівня тротуару переходу мешканці простують залюбки. Кажуть, закордонна практика до вподоби.
Я думаю, що краще, ніж ці поліцейські лежачі, ці маленькі такі горбики. Це набагато зручніше і естетичніше.
Це так. Це так, тому що як високо, то ви ж самі розумієте, що не здало, а так нормально. Я рахую, що якщо для людей, то нормально.
Загалом у середмісті Івано-Франківська планують облаштувати близько двох десятків рамп у традиційному чорно-білому брукуванні. На це у міському бюджеті передбачили двісті тридцять тисяч гривень. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.